Всіх вітаю із Аврори. В Аврорі 1 числа по 7 почались акції новенькі. Це вони вчора почались і будуть діяти по 7. Такий відділ у них догляд за взуттям. Тут ремені, гаманці, аксесуари різні. Не знаю, як правильно назвати. Ну, догляд за взуттям і також ремені, шопери і так далі. Так, починаємо. Косметичка така жіноча, Теді, ручної роботи написано. З ручним, а, ні, з ручкою, думала, ручної роботи. 99 гривень замість 129 гривень. І далі. Тут навіть у них є обкладинки на паспорт. Це я зараз помітила, люди ну, купляли при мені. Ось така обкладинка. Я б сказала, що вона як класична. Ну, із екошкіри, звичайна обкладинка, 29 гривень. І є також обкладинка на документ. То на паспорт, а це на документ там, мабуть, якась трішки інша. По 29 і по 19 гривень. Зараз я навіть перевірю, яка на паспорт, мабуть, все-таки 29, мені здається. Там, мабуть, іще менше є розміром. Ні, 19 гривень, дивіться, обкладинка на паспорт 19 гривень. Супер. І знаєте, така приємна, до речі, і різні кольори є. Червона, чорна, тут просто падає, не буду діставати. Далі ось такий гаманець, симпатичний, невеликий. Classic Modern Collection, 39 гривень. Шкіряний складається. Ну, <laughs> зі штучної шкіри, але, до речі, зроблений непогано. Гаманець. І мені подобається колір, такий переливається. Слухайте, такий гаманець приємний. Якийсь прям симпатичний. 39 гривень замість 49, акція на нього буде по 7, нагадую. Ось ці якісь у них цікаві акції, ніколи на них не попадала. На такі в асортименті ще по 99. І що там у них по 99? Ось це, мені здається, така обкладинка буде 29, дістала, знайшлась там серед гаманців. А ця 39 також, гляньте, гарно зроблена хом для паспорта, екошкіра. Тут 119 гаманець, скоріш за все, зараз перевірю. Ось оцей 39, а якийсь іще може бути за 99, ну це я вже не знаю. Ось такий дуже симпатичний. Слухайте, такі моделі у них, от хто замовляє, то симпатичні. А як тут перевірити? А, ні, не перевірю. <laughs> Тут немає штрих-коду. Оці по 99, тому що тут, так, да, розкладний в різних кольорах. Так, покажу вам його, як він зроблений. Замість 129. Далі ось такий молода екошкіра. Що? Ну, ладно, екошкіра, Forever. Складний на кнопці, оце він. Кольори в асортименті. Коштує ось такий гаманець. Ну, такий, мені здається, зручний. 119 гривень. Цей в мене впав, держу в руках. Думала перевірити, а в них вже немає. Бачите, о, тут є. Зараз цей перевірю, скільки коштує ось такий. Він як замш зроблений. Ну, так непогано виглядають у них ці гаманці. Якісь прям приємні, я не знаю, мені подобається. Я ніколи не дивилась цей відділ. 119 гривень замість 149.
Ось так. Такий багато тут ділень у ньому. М'якенький. Що ж тут мається на увазі? Молод екошкіра. Ну, ладно. Якщо знаєте, пишіть, що вони мали на увазі. І тут іще є змійка, як бачите, всередині. Далі є по 77 гаманці також, є по 119, по 99, ось такі великі ще по 119. От хто любить такі великі гаманці, по 119 гривень. Так зроблений, ну, от блакитний, і тут бежевий. І по 77 ще ось такі складні написано гаманці. Далі йдуть як чоловічі гаманці, чоловічий екошкіра. Отакий ось колір. Ну, то також, мені здається, як непогано виглядає, слухайте. Симпатичний. 129 гривень. Далі ось такі по 99. Купюрниця. Ось купюрниця є в коричневому такому і в чорному кольорі 55. Далі 159 жіночі. Оце шкіряний, шкірзам в асортименті. <laughs> Шкірзам в асортименті. Так цікаво зроблений. 159 гривень, 20% знижка. Далі йде 24, 23% знижка на косметичку жіночу з малюнком. Покажу вам. Ну, цікава така косметичка. На пляж зручно брати, вона прозора, видно, де що лежить. Далі косметичка в асортименті ще якась є по 22 гривні і по 19, мабуть, оця така, знаєте, як уже не промокає. Далі тут по 88, косметичка жіноча, комбінована прозора. Ну, така ось косметичка, є 66 на блискавці, є 88, є 44, 5 штук в асортименті. Ось набір цілий із 5 косметичок. В 44 гривні. Так, далі ще є в асортименті 59 і шкірзам 55. От шкірзам я не бачу. Це не шкірзам. Ні, бачу такі тільки. А, бачу. Ось така ще косметичка, ось шкірзам. Ось така. 55 гривень. Тут уже така пухнаста косметичка жіноча плюшева, 88 гривень. Але зручна, бачите, така широка. 88 гривень, 26%. Так, а тут чоловіча прямокутна, ось так зроблена з сіточкою, з ручкою, 39 гривень. І органайзер текстиль, косметичка. Ага. Тут одинакові, не бачу органайзера. Це косметичка чи органайзер? Зараз подивимося, що це таке для чоловіків. Які у вас думки з цього приводу?
Ну, не дізнаємось, так не дізнаємось. Мені здається, все-таки це косметичка. Далі. Багато тут всього. <laughs> Великий такий відділ. Я якось раніше сюди, якщо чесно, не заглядувала. 27 гривень міні. О, косметички тканинні 49 гривень в асортименті ось оці всі. Зараз дістану якийсь колір, їх так тут багато, не буду діставати, вони от просто випадуть. Дивіться, скільки їх тут різні. Так, на змійках, як декілька карманчиків тут іде в них, замість 64 49 гривень. Далі йде крем для взуття. Ух ти, гель-очищувач для спортивного взуття. Це крем-фарба, гель-очищувач для спортивного взуття є десь тут. Ось він. Дивіться, 34 гривні від Silver, тут 50 мл. Є така щіточка і гель сам. Для спортивного це гарно, от біле намальовано. За 34 гривні всього. Ну, така ціна гарна. Крем-блиск для взуття 50 мл від Silver. Це блискавка, а оце Silver. 23 гривні, чорний, 50 мл. Далі крем-блиск для взуття Maxi Step 17 гривень всього, замість 22 гривні. Такий ось в баночках іще по 17 гривень крем. Є навіть у них фарба ліквід. Ліквід для спортивного взуття зафарбовує, ух ти, потертості та подряпини. 50, 39 гривень коштує. Зараз навіть перевірю. І ще ось щось цікаве у них тут є для цього, для взуття. Зараз гляну. Що це таке? Так, це рідка фарба просто для взуття. Сільвер крем для взуття. Також треба перевірити ці дві позиції. Подивлюсь, скільки коштує ось цей ліквід. Ліквід для спортивного взуття 44 гривні, 75 мл. А це крем-фарба для взуття 44 гривні. Тут все по 44 гривні. Далі є ще щіточки різні. Така губка для шкіряного взуття, блискавка. 29 гривень всього коштує. Є за 49. Далі 12 навіть гривень. Я так думаю, що така щіточка для взуття, звичайна, 12 гривень коштує. Ну, може, я і помиляюсь. Ну, щось так думаю. Ні, ця 29 дерев'яна. З дерев'яною колодкою називається. А яка ж тут за 12? Може, ось така губка, блиск. Ні, щітка без назви. Без назви. Ну, ця для замші точно не буде так коштувати. Для нубуку називається така губка для нубуку.
22 гривні. Та нічого, що така ціна. Все як потрібно з трьох сторін. Є щіточки різноманітні. Так, ну за 12 гривень може ось така Аврора. Чиста Аврора, губка така, ну, вона як їх фарбує. Да, 12 гривень. Для догляду. Чорна, мала, з собою носити в сумочці, якщо треба. Так, далі у них багато ременів для чоловіків в різних кольорах. Не буду відкривати, так вам покажу кольори, моделі. Так, ну так ось зроблено. Є по 84, по 74 і по 99 гривень різноманітні. Ось так зроблені. Які такі на дотик в різних кольорах. Далі внизу. Що тут іще є? Очисник, до речі, у них отакий очисник для взуття та підошви 75 мл. Так, це також цікаво мені. І ось такий очисник. Слухайте, тут так багато. Є дезодорант для взуття Степ 59 гривень. Активна піна є також, ідеально відбілює підошву, гляньте, з таким спреєм. Оці хочу три позиції подивитися, цікаво. Ось оця активна піна, до речі, активна піна, актив, ідеальна біла підошва Таранти. Це для Аврори, да? Виготовляють. 149 гривень. Ну да, тут і такий спрей, мабуть, гарна. Так, а тут у нас що? Це очисник універсальний для взуття. Бруд, пил, плями. Слухайте, стільки у них вибір такий великий, як ну, взуттєвий магазин, начебто тут спеціалізований. 69 гривень від Уно. І тут іще очисник для взуття та підошви. Так. Очисник для взуття та підошви щось не виходить в мене. 64 гривні також коштує. Ось такі ціни в Аврора. Є багато акцій, я б сказала, багато позицій. І зараз парасольку хочу перевірити, скільки коштує, тому що зараз актуально. Якось воно то сонце, то не сонце, то дощ іде. Тут написано, що парасолька жіноча в асортименті 149 гривень. Показую тут. Тут в основному горошок чомусь ідуть. Такі різні кольори є цих парасольок 149 замість 169 всі парасольки коштують. Також у них є дощовик, це дитячий дощовик, дощовик в асортименті, зараз перевірю. Написано 59 гривень. І ще ось такий, да, це також дощовик, 53 на 84. Слухайте, такі позиції цікаві в Аврора, а я раніше якось сюди не доходила.
Мені не б'ється цей дощовик чомусь через пакет. 22 гривні всього. Слухайте, дощовик всього 22 гривні. Причому в різних кольорах. А цей 59 гривень. Ось такий 59, а цей 22. Так гляньте, скільки тут кольорів є. Жовті, та всі кольори є. Зелені, червоні. І тут всі кольори є 59, а ще ось такий є. Ух ти! Ось намальовано, як він виглядає. Такий як ну, горошок. Горошок, розмір 120 на 160. Розміри написані. Це дощовик дитячий. Оце, мабуть, він за 59 буде. Ну, може, ні. Так, 59. Оце до нього цінник там лежить. Так, я ось цей відділ хотіла вам показати акції. Ну, ще покажу ось сумочку, наприклад, таку чоловіча в асортименті 219 гривень. Так, що тут іще сумка? Бананка універсальна, це ж не бананка. Так, оце ж рюкзак. Прикольний такий. Не знаю, сумка кросбоді. Це жіноча шкіра, це зрозуміло. Це 299 гривень. Оце, мабуть, сумка бананка. Та також не схоже, ну, схоже більш-менш. Ну, от зараз глянемо, скільки коштує. Так, сумка чоловіча з текстилю з довгою ручкою 149 гривень. Ось так, як намальовано, так воно і виглядає, як там намальовано. Ну, рюкзак ось такий 249 гривень, мені здається, він як дитячий з малюночками. Ще ось такі рюкзачки, зараз, до речі, перевірю, скільки коштують ось оці рюкзачки. Чомусь тут нема цінника, вони різні, є такі прикольні, як антистрес. От мені подобається. І м'які, і невеликого розміру. Зручні для дітей. Тикс. 149 гривень. А там взагалі малюнок класний. 149 і багато їх. З цими блискавками гарненькі. Так, це я показала. В цілому цей відділ я вам хотіла показати і буду закінчувати свій огляд. Є ще рюкзаки в асортименті по 199 або ось такі великі по 299. Рюкзак чоловічий. Так, текстиль в асортименті. Думала, тут розмір написаний. Великий такий, знаєте, як вручну поклажу навіть можна брати. Трішки різні тут є кольори. Він такий не важкий, до речі, а приємний більш-менш. Ось тут м'які ручки. Ну, такий рюкзак. Показую, як воно виглядає. Також є рюкзаки по 349, по 229 сумка чоловіча. Так, сумки чоловічі по 229 гривень.
Може, якісь такі. Ой, так все накидано, не буду діставати. Всього дуже-дуже багато. На цьому свій огляд буду закінчувати з цього відділа. Ой, а ще такий рюкзак дитячий, який прикольний. <laughs> Мені подобається. Зараз гляну, скільки коштує такий рюкзачок ще, а потім уже 249 гривень. Дитячий з іграшкою. Цікавий. Мені сподобався, він начебто як один. Все, на цьому вже точно буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі.